Але от згадали з вами про Бігус Інфо, хотілося б також проговорити цю ситуацію, бо знов-таки з'явилися нові деталі. Я так дуже коротко спробую нагадати для наших глядачів. Бігус Інфо – це група розслідувачів, які робили досить важливі для країни розслідування протягом вже тривалого часу. Вони в грудні намагалися провести в готелі корпоратив передноворічний. Але от які деталі стали відомі вже. За день до них в цей же готель заїхали тридцять людей, які встановили камери в тридцяти номерах і в сауні. І таким чином вони фіксували, що відбувається і в номерах, де зупинялися дівчата-журналістки, і в сауні, вибачте. І що, напевно, найважливіше в цій історії, все ж таки, на мою думку, що були також опубліковані деякі епізоди телефонних розмов операторів і журналістів, і по них зрозуміло, що прослуховувалися телефонні номери протягом року. Тобто це не якийсь злив з правоохоронних структур, а хтось прослуховував. Як казали вже деякі експерти, технічно таку можливість має тільки Служба безпеки України і НАБУ. Як ви для себе це пояснюєте?
Ну, по-перше, мені здається, що НАБУ ну, немає стосунків або не мало б, тому що це не їх вертикаль, яку вони мали б там десь досліджувати, вивчати і шукати певні правопорушення. Що стосується цієї ситуації, ну, я в цілому проти наркотиків будь-яких, бо я сам ніколи в житті <laughs> їх, до речі, не приймав, не вживав, навіть траву. Це тут, тут для мене це така, ну, аксіома, я проти цього. Але те, що стосується от цього слідкування, ну, це так само, це вже, знаєте, можна якраз разом з історією з Мазепою, це так само, це поганий кейс, дуже поганий. І чим він закінчиться, ну, побачимо найближчим часом. Справа в тому, що подобається Бігус, не подобається. Вони робили там свою справу, вони викривали дійсно там корупційні якісь схеми. Навіть якщо комусь це дуже не подобалось, але отак такі спецзасоби використовувати, спостерігати роками чи рік, потім встановлювати повністю прослушку, відеонагляд і так далі і тому подібне, це не просто переслідування журналістів, це вже порушення закону України. А, і отут побачимо, наскільки е, правоохоронна система зараз відреагує на, на цей достатньо публічний і гуч, е, гучний такий виклик, тому що ну просто так залишити е, це неможливо. Тоді де ми живемо, в якій країні, якщо за будь-ким можуть отак от слідкувати без рішень суду, без там, ну, ну по, по великому рахунку, ну, журналісти. Окей, вони можуть не подобатись дуже сильно, а, навіть можуть там зачепити за, за живе когось, е, якісь структури, все зрозуміло, але ну, такі заходи не мала б право державна структура будь-яка використовувати. Але давайте спочатку з'ясуємо, хто це були. Звісно, що там орієнтовно тридцять людей, які мали можливість заїхати в готель. Перше, профінансувати все е, кешем. Я ж розумію, що ніхто там картками не розраховувався. Друге, мати відповідну, відповідне обладнання, е, встановити. Потім вони ж так само все ж познімали. Е, цікаво було б знайти один з мікрофонів чи камер, тому що вони, якщо державні, якщо якоїсь правоохоронної структури, то вони всі е, номерні. Е, там, ну, є певні позначки, і можна з'ясувати, звідки це. Тобто це така потужна операція, і я дуже маю великий сумнів, що це операція якихось російських спецслужб. Е, ну, тут от хочеться дійсно, е, щоб все було справедливо. От це, е, це запит людей величезний і давно, що якщо в нас є правоохоронна система, то вона повинна е, до всіх рівні е, вимоги і умови ставити. А в нас е, виявляється, що ну, певні корупційні схеми, коли з'являються, то люди мають можливість виїхати за кордон, а, а до прикладу, для того, щоб відслідкувати діяльність журналістів, то тут отак раз і тридцять людей встановили величезну кількість обладнання, все зафіксували, всю інформацію зняли і потім все потім демонтували. І ніхто, ну, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знає. Погана тенденція, в цілому дуже погана.
Ну, тут дивіться, є такі дві версії. Я розумію, що це зараз ми будемо трошки гадати на кавовій гущі, але перша – це те, що, ну, очевидно, бенефіціаром цієї історії є Росія, тому що зовнішній імідж України дуже сильно страждає від таких речей. Розслідування Бігуса перекладалися англійською мовою і читалися в ем, посольствах різних країн, тому це якби людина для них теж відома. Це перший момент. Другий момент – це може бути просто бажання якихось правоохоронців вислужитися, можливо, перед офісом і таким, або, я не знаю, перед своїм керівництвом безпосереднім, і таким чином просунутися по кар'єрних сходинах. Тобто це така абсолютно внутрішня дріб'язкова історія, але яка, знов-таки, за збігом обставин працює на руку Росії. Ви все ж таки до якої версії більш схиляєтесь?
Е, якщо хтось хотів о, піднятись по сходинам кар'єрним, ну це можна залучити одного, двох, трьох, п'ять оперативних працівників. А тут ціла спецоперація. Ну, якщо так дійсно сталося, як кажуть, тридцять людей, це цілий відділок працював.
І рік прослушок.
А, во... <coughs> Так, вони не знали, що в них нема відповідних документів. Ні, я в це не вірю. Тобто це, звісно, спрямована якась операція. Росіянам компрометувати журналістів для того, щоб що? А, щоб потім облити брудом владу і скомпрометувати якимось чином владу. Ну, так само я в це не дуже вірю. Більш того, це можна довести. То в нас достатньо професійні на сьогоднішній день правоохоронні структури і контрдиверсійні так само. Ну і, і знову ж таки, якщо в нас на території України працює група з трьох десятків осіб, завербованих росіянами, з потужною е- спецтехнікою, ну тут вже проблема в наших е- правоохоронних органах. Тому що, ну, як ми прогавили ВЗВОД з прослушкою і відеокамерами, ну, якось я дуже слабо в це вірю, чесно вам скажу.